Інспекторка з паркування Людмила Гурська інформує водіїв про зміну правил паркування. На вулицях Соборна та Грушевського воно стане платним із першого грудня. Інформацію про це залишає на лобовому склі автівок. Нововведення, вважає, допоможе звільнити найбільш завантажені ділянки середмістя.
Досить завантажені вулиці. Більшість транспортних засобів лишаються на паркомісцях. Це мешканці прилеглих будинків по цих вулицях. А оскільки з першого грудня вже буде платне паркування, то водій подумає, чи залишати на такий довгий період часу.
Це абсолютно нормальна європейська практика, яка регулює, яка регулює паркування в центральній частині міста. За нашою статистикою, за нашими спостереженнями, сімдесят орієнтовно відсотків автомобілів, які там припарковані, дуже часто знаходяться там весь день. Тобто це означає, що власники бізнесу, які там працюють, не залишають місця для власного клієнта. Ситуація з платним паркуванням має змінити це.
Вартість паркування складатиме п'ятнадцять гривень за годину. На Соборній ця ділянка від вулиці Героїв Майдану до Прибузької, а на Грушевського від вулиці Володимирської до Староміської. Загалом на цих двох локаціях буде триста тридцять дев'ять паркомісць, тридцять чотири безкоштовних для людей з інвалідністю.
Треба скоріше збільшити кількість парковок, а не плату брати. Плата без збільшення парковок – утопія.
Хоча б буде, ну, трохи легше і буде як в Польщі. В Польщі платні парковки так само і тут так само мають бути.
Платні паркувальні майданчики наразі діють на Львівському шосе поблизу Речового ринку. Кошти від сплати надходять до бюджету громади.
Приклад з Львівським шосе нам показав, що коли ми запровадили платне паркування, там завжди є де припаркувати, з'явилися вільні місця. Платне паркування – це не про заробляння коштів для бюджету, це в першу чергу для регулювання кількості наявних паркувальних місць для тих людей, які приїжджають тимчасово в центральну частину міста. Для тих, хто не може оплатити, у нас є досить багато місця на інших вулицях в центрі, які можуть припаркуватися.
Графік роботи паркувальних майданчиків із восьмої до двадцятої години. Разом з тим не потрібно буде сплачувати за перші десять хвилин паркування.
В коментарях от пишуть, а як же ж я дитину підвезу до школи? Та дуже просто, десять хвилин – це той якраз мінімальний термін, де можна привезти дитину до школи, висадити її і спокійно покинути місце паркування.
Незабаром на обох вулицях та у деяких магазинах запрацюють термінали, з допомогою яких можна буде здійснити оплату. Крім того, буде змога розрахуватись на сайті Сіті Паркінг з допомогою мобільного застосунку ЮНІП або ж через ку ар-код, який буде розміщений на інформаційних табличках. У разі несплати на водіїв чекатиме адміністративна відповідальність, тобто штраф. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.